Добрий раночок, рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас четверг. Тиждень закінчується, а я нарешті дійшла до того, аби почати працювати, з повертатися до YouTube каналу. Так що повертаємося. Як бачите, мій організм не хоче, хворіє, але нічого, потихеньку, помаленьку, а все буде добре. Тому сьогодні у нас четверг, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім гарного дня. Я думаю, що це буде таке невеличке відео за декілька днів. Тому поїхали. Ось так я готуюсь до заняття. Куча ліків, аптечка. Так що працюватимемо. Марго щось робить. Ой, боже мій, що я вам скажу? Бачите, що робиться? Це моя природня укладка. Я сьогодні зранку не мала можливості укластися феном, і ось така байда виходить. Я вже відпрацювала в школі. У мене ще сьогодні один урок. Сьогодні у нас п'ятниця. Боже, благо, п'ятниця. Я пропоную піти глянути, що вона робить. Де ти є? Що зробила? Що наробила, я питаю? Де робила шкоду? Марго, до тебе звертаються. Ау! Гляньте, що вона поробила, падлюка мала. Все повикидала, порозкидала. Це кабзда. Заодне покажу. І сама подивлюся, що тут мої квіти. Ось ця вже розпускається потрошку. Є трошки засушена. Зараз я їх візьму. Це норма. Так що треба взяти, подивитися, попротирати і пополивати, якщо треба. Так що, да, тут все відсохло, обсохло, впало. Таке. Добре, це таке все дрібниці, хай ростуть.
Кс-кс-кс-кс. Ну, ще продовжуємо знімати, да? Субота. І я біжу, біжу. У мене сьогодні день краси. Зараз у мене брівки, потім у мене манікюр. Так що сьогодні займатимусь собою. Тато з Матвійчиком поїхали до бабусі. Вікуся спить. Вона піввеч-, півночі робила уроки, аби сьогодні відпочити і завтра. Тому так. Ще трошки буду дзвонити її будити. Якщо пішли. Дивіться, яке гарне сьогодні небо. Просто нереально красиве світле. Сонечко. Супер. У нас дуже сьогодні сонячно. Навіть прикрила трошки.
Чи поки відкласти?
Кого? Ну, відклади філейку, хай лежить окремо, потім покладемо.
Філей.
Дуже сонячно у нас. Дуже. Я навіть прикрила. Е- жалюзі прикрила, щоб не так било сонечко. Ось така у мене тут атмосфера. Чайочок, кремік. Я привела себе до ладу, привела до ладу своє волосічко. Така вся сімейна, домашня, домашня. І все. Я готова. У Вікусі зараз закінчується онлайн-урок. Англійська онлайн сьогодні. Я так розумію, не знаю чому. Класний керівник їх зібрав сьогодні всіх. Напевно, якась робота в них проходить.
Правильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків.
Ой. От, і будемо збиратись. Мені то на тринадцяту сорок, але я їду з Вікторією. Ми вже так звикли. Так що зацініть мою зачіску. В лютому піду фарбуватися. Треба буде записатися, зайти. Так що. Що ж, тому це відео я буду закривати, монтувати і переходити до іншого. Всім гарного дня і до нової зустрічі!